Доброго дня! Мене звати Іван Якимів. Я є лікар-акушер-гінеколог пологового відділення Львівського перинатального центру, а також лікар-методист. Після закінчення університету інтернатуру я проходив на базі Львівського перинатального центру, де надається високоспеціалізована допомога, де фахівці мають великий досвід роботи, що дає мені змогу, будучи лікарем, впевнено себе почувати при різних акушерських ситуаціях.
Е, Я перебуваю в перинатальному центрі вже місяць часу. Е, Мені все тут сподобалося, хороше харчування, е, хороші лікарі, всі дуже привітні, приємні. І я вже зараз після операції кесарського розтину, яку мені робив Якимів Іван Ігорович. Е, Дуже хороший лікар. І чекаю, поки нас випишуть і все буде добре.
На сьогоднішній день веду фізіологічні пологи та пологи шляхом операції кесарського розтину. Чекаємо вас у Львівському перинатальному центрі.
Перинатальний.